Мої вітання! В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. П'ятим пленарним засіданням завершила роботу тридцять четверта сесія Волиньради. Депутатам таки вдалося розглянути усі питання порядку денного, левова частина яких стосувалась екологічної тематики. Репортажем про хід пленарного засідання розпочинаємо випуск. На початку пленарного засідання голова обласного тервиборчкому Микола Євтушин оголосив результати проміжних виборів, які відбулись на Ратнівщині. Переможцю перегонів Володимиру Бондару було вручено посвідчення депутата обласної ради. Опісля озвучення запитів та запитань обранці громади перейшли до розгляду питань порядку денного, значна частина яких стосувалася екології. Профільним управлінням виконавчої влади на затвердження сесії було подано проект порядку погодження Волинською обласною радою надання надр у користування. Очільник відомства Олександр Самосик із трибуни переконував депутатів, що цей документ гарантуватиме однакові умови кожному, хто претендуватиме на користування надрами. Більше того, за його словами, затвердження цього документу впорядкує незаконний видобуток бурштину на Волині.
До розробки порядку спонукала необхідність припинення незаконного видобутку бурштину на території області, переведення розробки цієї корисної копалини у правове поле та недопущення в подальшому погіршення стану навколишнього середовища, якому вже заподіяна значна шкода злочинними діями стихійних копачів.
Почему вы не говорите людям правду, что комиссия не підтримала? Почему вы не говорите правду, что этот регуляторный акт не на бурштин, а на всі надра? Почему вы не говорите, что это проблемы создаются предприятиям?
Крім того, Василь Столяр та Ігор Лех нагадали чиновнику про негативне рішення екологічної комісії обласної ради. Своєю чергою депутат Сергій Слабенко виступив із різкою критикою стосовно дотримання процедури прийняття цього рішення, який є регуляторним актом.
Найбільшого правового нігілізму, який пов'язаний саме проектом цим, в обласній раді за останніх три роки не було. І от якщо тільки він буде прийнятий в цій залі, я можу лише гарантувати, я буду першим, хто звернеться в прокуратуру щодо внесення відповідного подання про скасування такого акту. Він є незаконним, бо станом на цю хвилину нас і проінформував доповідач, що низку речей вони не зробили в силу того, що не зробили.
У ході голосування пан Слабенко вніс пропозицію назвати порядок лише рекомендацією, втім його не підтримала більшість. Негативну оцінку цьому документу дав і радник голови обласної ради з питань екології та корисних копалин Веніамін Туз.
Оцей регуляторний акт, який придумала адміністрація, я так буду говорити, це чітко, хто його придумав.
Він не то, що не має права на життя, він шкідливий. Сьогодні нам в обласній раді диктують таке положення, яке воно, це не компетенція обласної адміністрації. Сьогодні обласна рада і ми повинні створювати таке середовище для бізнесу, щоб він розвивався.
Корупційну складову у цьому документі розгледіли депутати Олександр Свирида та Борис Загрева.
Ви хочете присвоїти собі монопольне право прийняти чи не прийняти, розглянути, не розглянути, подати проект рішення чи не подати проект рішення. Все в одній особі. Е, ви собі підсунули, ну, самі собі бомбу зробили, тому що це так само корупційна річ.
Перший документ – копія рішення органу місцевого самоврядування про погодження надр користування. Скажіть, будь ласка, чи не створюємо ми базу і не штовхаємо органи місцевого самоврядування на корупційні дії в подальшому, не передбачивши в цьому документі розгляд і прийняття рішення місцевим самоврядуванням на конкурсних засадах?
Ми знаємо, що якщо не беремо ми якісь нововведення, що після того, як обласна рада надасть погодження на надання надр в користування, суб'єкти господарської діяльності у Києві проходять відповідний конкурс і отримують уже дозвіл.
В результаті голосування за основу цей проєкт підтримала більшість. Схвалені також пропозиції Олександра Свириди, що стали певною мірою компромісним виходом із ситуації.
Пункт номер три зазначеного порядку пропоную викласти в наступній редакції. Розгляд документів, наданих суб'єктами господарювання, забезпечує комісія з екології, ну, так як назва її звучить, відповідна комісія з екології обласної ради за участю управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації. За результатами розгляду поданих заявником матеріалів, комісія готує проект рішення обласної ради. В додатку номер два переліку документів, там, де е, всюди, де пишеться копія рішення органу місцевого самоврядування про погодження надання надр користування, в дужках доповнити стосовно корисних копалин місцевого значення, бо це відповідає закону.
За рішення в цілому проголосували сорок три депутати. Детально ознайомитись із порядком погодження Волиньрадою надання надр у користування, що вступив в дію з другого червня, ви можете на офіційному вебсайті обласної ради та у газеті «Волинь Нова» від шостого червня. Хоча депутати й затвердили документ, що регламентує порядок надання надр користування, однак жодного дозволу на дослідно-промислове вивчення покладів бурштину волинські обранці так і не дали. Переконати колег підтримати бурштинові проекти ще на початку обговорення намагався депутат Василь Столяр. Втім, із його позицією погодились не усі.
При пятидесяти работающих на родовище При добыче десяти тонн в рік бурштина, при минимальной зарплате пять тысяч гривен будет сплачено, не буду расшифровывать по, по статьям, общая сумма составляет сто пятьдесят два миллиона четыреста восемьдесят восемь тысяч двести девяносто гривен.
Е, Вся справа в тому, що е, у нас, по-перше, не налажена інфраструктура. Куди будуть діватися ті камні бурштиня? Де, хто їх буде брати? Вони дають нам сто шістдесят два мільйона, а заберуть мільярд собі. Так нам треба нам взяти мільярд, а їм дати сто шістдесят два мільйони за те, що вони його добули і здали в державу чи в державне підприємство.
Не підтримувати бурштинових проєктів депутатів переконував і представник правого сектору Віталій Ковальчук.
Якщо хтось зараз хоче під видом геології цієї розвідувальної роботи зайти в ліс і далі нищити те, що там робиться, і далі продовжувати це робити, я вам кажу, ви будете приймати рішення, які приведуть до сутичок, може, до крові, може, до вбивств. Я пропоную приводити до відповідальності, щоб відповідав прокурор, щоб відповідав начальник міліції. Чому вони не реагують?
Чимало критики стосовно нелегального видобутку сонячного каменю на теренах Волині депутати адресували керівнику виконавчої влади області.
Я сьогодні дивлюся, Володимир Петрович, на вас і думаю, ви як голова адміністрації, чому ви не втручаєтеся в процес сьогодні зупинення варварського використання землі надр на майбутнє, що там вже сто, двісті, триста років нічого не буде рости, ні дерево, ні кущі, ні майбутнє чорнозем не сформується після цього використання.
Ви представляєте державну владу, а якщо начальник міліції, прокурор, начальник Служби безпеки не може з тими питаннями справитися, значить, в мене виникає питання, тоді вони цю справу кришують, іншого немає. І тоді задайте питання на рівні прем'єр-міністра і президента, хай вони розбираються з ними, хай наведуть порядок.
Отака переписка сьогодні з міністерствами і відомствами відносно посилення роботи, пов'язані з протиправними діями в районі видобутку бурштину. І ви дуже добре знаєте, що це не є просте питання. І якби сьогодні голова обласної державної адміністрації міг прийняти відповідні рішення, які входять в його компетенцію, він прийняв би їх давно.
Володимир Гунчик переконував депутатів, що ситуацію врегулює прийняття закону про бурштин та в подальшому створення комунального підприємства, яке займатиметься видобутком сонячного каменю. За пропозицією Сергія Слабенка Рада підтримала протокольне доручення очільникам області звернутися до центральної влади щодо необхідності прискорення прийняття відповідного закону. У той час, коли бурштинові питання прийняті не були, інші проекти, які стосувались погодження надання надр у користування, Рада схвалила. Втім, не обійшлось без дискусій. Проти надання надр у користування ТОВ «Дубечинський керамічний завод», яке претендує на видобуток глини у Старовижівському районі, різко виступили депутат Василь Пацентій та Валентина Блінова.
Там борги страшенні, він навіть ні за що не заплатив, навіть за майно, яке знаходиться на тому, не заплачено, ні в сільську раду, ні в районну раду.
Дійсно, це підприємство давним-давно не працює, принаймні кілька останніх років. Я не розумію, чому і звідки взялося така, таке клопотання про виділення, про погодження на використання надр. Дійсно, там поклади глини поблизу Дубечного, це є дуже цінна сировина.
Між тим депутат Борис Загрева, Ігор Лех та Олексій Приходько виступили на захист підприємства. Депутат Раїса Кучмук розповіла, що знає про плани керівництва заводу створити чималу кількість там робочих місць. Дискусію припинив власник підприємства Володимир Іванішин.
Півроку вже робиться реконструкція. Сьогодні працює до тридцяти чоловік, це слісаря, електрики і так далі. Готовий завод реально в червні запускатися, буде працювати сто п'ятдесят чоловік. І люди чекають, хтось не поїхав в Білорусію, хтось не поїхав в Польщу, хтось не поїхав в Росію, люди вернулися, ті, які працювали, ждуть робочих місць.
Да, рішення прийнято. Дякую.
Не обійшлось без обговорення і у ході розгляду питання про погодження надання у користування надр Загорівської площі вуглеводнів, що розміщена на території Локачинського та Іваничівського районів.
Чи це часом не добування сланцевого газу методом гідророзриву? Тому що бачив по телебаченню, ну, на Ютубі бачив два відео. Газленд, хто цікавиться, зайдіть, пошукайте. І Газленд по-українськи, це там, де в Україні вже добували. Відповідно, як мешканець, я, наприклад, не чув, що мають проводитись такі роботи, з громадськістю це не опитували.
Сергій Слабенко пропонував підтримати проєкт, але погодитися тільки на дослідну розробку надр, а не дослідну промислову, як зазначено у проєкті. Борис Загрева переконував підтримати проєкт за умови, що дозвіл буде надано виключно державному підприємству.
Якщо це стосується дійсно державної компанії, то рішення це треба приймати і давати можливість, нехай вони проводять геолорозвідку, тому що ще з часу роботи в Локачинському районі було відомо, що є нафтова жила, якою користаються інші європейські, західноєвропейські країни, яка проходить через Волинську область, яку дійсно хочуть знайти з тим, щоб ще видобувати крім газу, ще й нафту.
Яка різниця, який спосіб добування? Гідророзрив чи звичайний? Яка різниця, кому даємо? Державному, приватному чи просто якомусь громадянину, який хоче зробити геологорозвідку? У нас війна, і ми платимо агресору за газ. Ми говоримо, ми хочемо нібито е, зменшити енергозалежність від агресора і не хочемо нічого зробити. Яка різниця, хто це буде робити? Максимальну зелену дорогу кожному, хто хоче. Це дорогостоячі речі. Зробити буріння і знайти вуглеводні якісь.
двадцять років тому свердловина, яку бурили де дала першу нафту, і сьогодні є зразок цієї нафти. Так, там домішки е, деякі є, треба очищати її і так далі. Але ці роз-, цю розробку цієї площі велося, е, розробка цієї площі ще велася до дев'яностого року. Сьогодні до даного питання треба повертатись і давати зелену вулицю.
Сьогодні звертається до нас структура, яка має право проводити аукціони, тобто надавати земельні ділянки для розробки будь-кому. Вона не знає навіть, хто до неї звернеться. Ми сьогодні оцим рішенням благословляємо цю процедуру. Після того звернуться суб'єкти до тієї структури, яка має право проводити аукціони, і потім вони після того, як виграють цей аукціон, прийдуть до нас за дозволом на проведення геологічного розведення, розвідування, чи видобутку, чи так далі. А сьогодні, якщо ми не зробимо цього, то ми просто не почнемо цей процес.
Вочевидь, аргументи депутата Скуби переконали більшість. За рішення в цілому проголосувало сорок шість обранців. Підтримано більшістю і проект про надання гірничого відводу ФОП «Котюку» для розробки Носачевичівського родовища піску, що на території Рожищенського району. Втім, у ході обговорення цього питання депутати підняли проблему щодо запобігання руйнуванню доріг від перевезення піску.
Питання доріг в Носачевицькій сільській раді, взагалі в Рожищенському районі, в зв'язку з розробкою кар'єрів є досить і досить серйозним. Я би ним не легковажив, тому що я не знаю, які дозволи видаються на розробку кар'єрів і чи є в цьому питанні, враховується питання отримання доріг в належному стані. Але те, що там дороги такі, що туди доїхати не можна, це я вам можу особисто підтвердити.
Давайте ми одне тільки таке доповнення зробимо. За умови перевезення видобутого піску малотонажним автомобільним транспортом.
Чи маємо право ми регулювати е, таку, в такій площині діяльність суб'єкта підприємництва? Ні. Такі речі визначаються дорожніми знаками, так? Тобто навантаження на вісь і е, заборона проїзду автомобілів з більшим ніж. Але для цього треба контролювати цю ситуацію, треба вагу поставити і так далі. Питання, чи обласна рада має право такі моменти взагалі регулювати сьогодні?
Сільська громада, в якій є кар'єр, це повинно бути щастя для села, а не повинна його біда бути. Ми або даємо дозвіл, або його не даємо. Підприємець, який видобуває, правильно Олег сказав, треба контроль вести за кількістю видобутого і скільки сплачених податків. А далі вже не питання того підприємця. Не буде підприємець ремонтувати дороги, не буде підприємець робити мости. Держава збирає податки, держава відповідає за дороги.
Рішення в цілому підтримали сорок сім обранців громади. Розглянули депутати і ряд питань, що стосувались надання у користування мисливських угідь області. А оскільки вони не були схвалені більшістю, голова обласної ради Валентин Вітер запропонував відправити їх на доопрацювання профільної комісії та повторне винесення на розгляд сесії. Радою також розглянуто низку майнових питань порядку денного. Сесія також схвалила ряд звернень до центральної влади, що стосуються проблемних питань життєдіяльності Волинської громади.
Загалом, упродовж п'яти пленарних засідань депутатам обласної ради вдалося прийняти рекордну кількість рішень. Включно із запитами і запитаннями, їх налічується сто двадцять сім. Про це повідомив голова обласної ради на прес-конференції за підсумками сесії. Валентин Вітер нагадав журналістам, що упродовж сесії були внесені зміни до обласного бюджету, зокрема, розподілено вільні залишки. Він також нагадав, що депутати затвердили програму підтримки демобілізованих та членів їх родин, передбачивши на її реалізацію два мільйони гривень. А також внесли зміни до діючої програми матеріальної підтримки військових. Голова обласної ради також наголосив, що не виключає збільшення фінансового ресурсу на ці потреби та прийняття нових документів.
І зараз розробляється програма, бо ви знаєте, що немає зараз фінансування з Києва, не продаються путівки, поки що не проводяться тендери. І ми готові, якщо буде воно ще затягувати, що буде нова програма, розроблена нова програма, будуть виділені кошти дійсно для оздоровлення воїнів АТО, сімей воїнів АТО, сімей загиблих воїнів АТО. І це зараз ми обговорюємо з Світланою Євтихівною Мишковець, що така програма має, має бути.
Відповідаючи на запитання журналістів, Валентин Вітер висловив своє бачення щодо майбутніх місцевих виборів. На його думку, перегони мають відбутися в жовтні цього року, як це передбачено Конституцією. Крім того, він припускає, що склад обласної ради зміниться на п'ятдесят відсотків.
Більше депутатів буде представлено від громадських організацій. Я думаю, більше депутатів будуть представлені якраз саме люди, які воювали на Сході, які є воїнами АТО, що зараз вони більше, може, більш гостро відчувають, більш гостро відчувають ці проблеми, і вони відчули їх, побачили це, що не бачимо ми. Наприклад, на Сході вони відчули на собі, не зі слів, а дійсно на своїй шкірі. Звичайно, воно поміняється. Звичайно, поміняється, збільшиться кількість партій. Ми бачили, що вже на президентських виборах були нові партії, які себе пропагують, які себе показують, які мають представників. Звичайно, я впевнений, що ці партії будуть приймати участь і в місцевих виборах.
Разом з тим, Валентин Вітер вважає, що до місцевих виборів в Україні не буде проведено адміністративної реформи. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад голова Волиньради вважає недосконалим. Він не виключає, що реформи втілюватимуться в життя вже оновленим складом місцевих рад.
Бо якщо ми будемо відкладати зараз, якщо ми будемо прив'язувати знов місцеві вибори до реформ, це може тягнутися невідомо скільки років. І тут неправильно, і тут сидять, є багато претензій до депутатів, які є, ви знаєте, дуже велика частина депутатів не відвідує сесію. І це не означає, що вони не відвідують сесію, а вони в остальному політичному житті чи там в суспільному житті області приймають дуже активну участь. Я думаю, що ці люди, вони вже є, ну, багато хто з них себе вже навіть рахує не депутатом. Що вони не відвідують сесії, їм це не цікаво, їм це не потрібно, і вони взагалі не будуть приймати участі у виборах. Ну, то ми зобов'язані, просто перед людьми є зобов'язані, щоб дійсно люди хотіли обрати, щоб не по одному депутату добирати, а оновити склад. Оновити склад депутатського корпусу місцевих рад Волинської області.
Фракційні лідери Волинського парламенту, а також голова обласної ради Валентин Вітер в інтерв'ю для нашої передачі висловили своє бачення стосовно зміни виборчої системи, за якою відбуватимуться місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцятого року.
На моє переконання, зміна виборчої моделі буде, і пропорційна система з відкритими списками – це краще, ніж те, що ми мали на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо за пропорційну систему з відкритими списками, вона якраз і є основою того, що громадяни, які приймають участь у виборах, вони, а, перше, підтримуються певною політичною силою, яка дає їм, умовно кажучи, путівку в життя, а з іншої сторони, вони йдуть за підтримкою до виборця, який повинен конкретно за них проголосувати. І якщо вони наберуть більше голосів, голосів для того, щоб претендувати бути вже депутатами, вони їми стають. Ті, хто на своїх виборчих округах приймав участь в виборах, але не набрав необхідної кількості голосів, вони просто не будуть депутатами.
Обіцяють до першого червня ці питання повирішувати, а йде мова за відкриті партійні списки. От. Тут є свої плюси і мінуси. Відкриті списки – це плюс, звичайно, вже і прогрес в даному питанні, бо люди будуть на місці бачити, хто йде по їхньому населеному пункту в тих списках і будуть голосувати за конкретну людину. От. Але разом з тим, якщо говорити про депутатів сільських, то тут моє бачення таке, там повинна бути мажоритарна система, от, бо політичні питання партії і так далі переносити ще на нижчий рівень, де, можливо, те чи іншої партійного осередку навіть немає. От, це теж свій відбиток, звичайно, зробить.
На сьогодні є багато, багато розмов, ми спілкуємося з депутатами, з різними депутатами. Сьогодні розказую по німецькій системі, де будуть відкриті списки, будуть всі йти по мажоритарних кандидати в депутати йти по мажоритарних округах, набирати голоси, а вже потім буде, якщо політична сила пройде якась, то вже буде визначатися по рейтингу, скільки депутатів, які політичні сили набрали, пройти в, в, в ради. Але, на жаль, час іде, поки що рішень ніяких не приймається, і багато хто схиляється до думки, що по старій системі будуть вибори.
Конституційна норма, вибори мають відбутися. Ми все-таки за пропорційно з відкритими списками. З відкритими списками, щоб обранці могли, особливо сьогодні, і бачити, і підтримувати тих людей, які адекватно часу, адекватним викликам діють, мають позицію, ну, і своїми діями е, проявляють себе.
На мою думку, найправильніше і найчесніше перед виборцями це була б відкриті партійні списки, щоб кожна людина, кожен виборець знав, за кого він голосує, кого він підтримує, і, звичайно, потім буде знати, з кого спитати за ті дії, які робляться в радах, за ті дії, які будуть робитися і в обласній, і в місцевих радах, і за ті обіцянки, які будуть давати кандидати в депутати, щоб потім кожен міг вимагати за того, за кого він голосує, щоб той кожна людина змогла прозвітуватись про свою роботу в відповідній раді. Певні депутати вже почали передвиборчу кампанію. Виборці бачать, наші волиняни бачать, як відвідують сесійні засідання, наскільки активні, наскільки актуальні питання вони піднімають, чи вони лобіюють лише свої інтереси, чи лобіюють інтереси громади. І це волинський виборець бачить. Я думаю, він зробить під час виборів у жовтні свій правильний вибір, і це врахує роботу кожного депутата.
І наостанок у віснику короткий огляд подій, які відбувалися за участі керівництва обласної ради упродовж останніх двох тижнів. Голова обласної ради Валентин Вітер взяв участь в урочистостях з нагоди сімдесят п'ятої річниці створення Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Розумовий центр області відзначив свій поважний ювілей освітянським форумом. Відкриваючи його, ректор ВІППО, депутат обласної ради Петро Олешко розповів про головні віхи становлення закладу. Він наголосив, що сьогодні інститут є сучасним центром підвищення кваліфікації педагогічних кадрів Волині. Валентин Вітер у вітальному слові висловив вдячність вчителям, керівництву ВІППО та ветеранам освіти за їхню роботу та відданість професії, а також вручив почесні відзнаки. Голова Волиньради Валентин Вітер привітав студентів та викладачів Академії рекреаційних технологій і права з першою річницею заснування вишу. У вітальному слові він схвально оцінив появу на Волині наймолодшого вищого навчального закладу держави. Ректор Академії, депутат обласної ради Роман Карпюк розповів про здобутки навчального закладу та нагородив кращих студентів Академії почесними грамотами. Вихованці вишу, у свою чергу, подарували всім присутнім святкові музичні номери. Перші особи області та Луцька привітали журналістів із професійним святом, яке щороку відзначається шостого червня. Окрім слів вітань, представники засобів масової інформації отримали численну кількість заслужених відзнак та музичний подарунок. У холі перед сесійною залою обласної ради усі охочі мали змогу оглянути фотовиставку власкора газети «Урядовий кур'єр» Валерія Мельника «Очі волинської журналістики. Дубль два». І це все на сьогодні. Більше інформації про діяльність головного представницького органу краю читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook та на офіційному сайті обласної ради. А я кажу вам до побачення, миру і добра кожній волинській родині.